Вітаю вас! Літні випуски інформаційної програми «Вечірній Херсон» починалися зі жнив. Ми говоримо про літо 87-го року і починаємо саме з такого матеріалу. Завітаємо до радгоспу «Комсомольський» Скадовського району, а потім в обласний центр. Тут змагалися докери Херсона і болгарського міста Бургас. Взагалі ви знаєте, що дружив Херсон з іншим болгарським містом Шумен, але воно не портове. Я згадую ті часи, часто були такі матеріали про порти, про докерів. Ще був я працював на одеському телебаченні, дуже урочисто розповідали ми про нову паромну переправу Іллічівськ-Варна. Тут Бургас. 7 років бригада Володимира Токаленка змагалася з болгарами і ось нарешті підбили підсумки. Тишу хлібного поля радгоспу «Комсомольський» Скадовського району зранку до смеркання порушує гуркіт 19 комбайнів, десятків грузовиків, тракторів, іншої потужної сільськогосподарської техніки. У такі хвилини, погодьтеся, поле зернове нагадує собою поле бою. Ми побували на відділку, яким керує досвідчений хлібороб, герой соціалістичної праці В'ячеслав Григорович Дяченко. Знатний трудівник найвищим багатством вважає землю і віддає їй всю свою енергію, всю душу, а відтак і земля платить сторицею. Цю любов свою, як естафету, ветеран передав молоді, в тім числі і своєму сину, комбайнеру Сергію. Молодий комуніст Сергій Дяченко збирає четвертий урожай і постійно виходить у лідери серед молодіжних екіпажів. Але Дяченки не виняток, завзято, енергійно трудяться усі. Хліб вдався на славу. Поки що середня врожайність 28 центнерів, але ж це результат з гірших ділянок, основний ужинок попереду. Ось це поле, скажімо, радує 40-центнерними намолотами з гектара, а на черзі ниви іще вагомішим колосом. Квапляться механізатори, цінують робочу хвилину, аби зібрати все до зернини. Їх намір значно перекрити державне замовлення на хліб, а воно чимале – 9500 тонн. А це картина, яку не так часто можна побачити в попередні роки. На п'яти комбайнерам наступають орачі, причому цілим загоном. Розповідає кореспондент, він напросився до мікрофона. І тут працює, можна сказати, всередині в гущі подій.
Звернувся він до Геннадія Федоровича Лінькова, директора радгоспу «Комсомольський». Ось що той йому розповів. Мы на собственном опыте убедились, что плоскорезная обработка дает прибавку урожая. Если сравнить, она прибавку урожая дает до 7 центнеров. Я бы рекомендовал руководителям, специалистам Херсонщины смелее переходить на обработку почвы плоскорезами. И в этом будет выигрыш в урожай. Підбито підсумки інтернаціонального змагання між колективами Херсонського морського торговельного порту і болгарського порту Бургас. Минуло 7 років відтоді, як колектив укрупненої комплексної бригади докерів-механізаторів комуніста Володимира Михайловича Токаленка підписав перший договір на змагання з болгарськими колегами. З того часу ділові зв'язки Херсона і Бургаса зміцніли і розширились. Минулого року договір про трудове суперництво поріднив з болгарськими робітниками бригаду Сергія Опанасовича Ярошенка. А ще раніше колектив херсонських портовиків уклав договір на змагання з портовим комплексом Бургаса. Херсонські і болгарські колеги обмінюються передовим досвідом роботи. Вони спільно розробили і запровадили пакетний спосіб переробки вантажів. Це дозволяє херсонським докерам значно скоротити строки обробітку судна «Сиктивкар», яке постійно діє на лінії Бургас-Херсон. Щорічно друзі по змаганню обмінюються делегаціями. Цього разу у гостях у херсонців болгарські товариші, начальник порту «Восток» Іван Сатиров, секретар партійної організації Дмитр Раданський, передові виробничники. За традицією гості познайомилися з нашим містом, відвідали його історичні місця, побували у Шуменському мікрорайоні, який носить ім'я болгарського міста-побратима, у базовому піонерському таборі імені космонавта Титова. На вечорі дружби було оголошено переможців інтернаціонального змагання. Ними стали колективи болгарського порту «Восток» і укрупненої комплексної бригади номер 4 Херсонського порту, яку очолює Володимир Михайлович Токаленко. Говорить заступник начальника порту «Восток» Руслан Петков. Помогает сотрудничество. Уже 7 лет мы соревнуемся с нашими херсонскими друзьями. В этом результате получилось, что обработки судов увеличились на 3 раза. Это дает большой эффект с двух сторон. Договір на інтернаціональне змагання подовжено. Багато його пунктів спрямовані на достойну зустріч 70-річчя Великого жовтня. Херсонські портовики до цієї дати зобов'язалися на 25 тисяч тонн перевиконати завдання з переробки народногосподарських вантажів, на 10% збільшити переробку експортно-імпортних вантажів по прямому варіанту судно-вагон, домогтися поліпшення низки інших техніко-економічних показників. Надихатимуть їх на виконання цих завдань друзі по інтернаціональному змаганню, які зобов'язалися працювати у нинішньому році ще з більшим напруженням.
Херсонщина збирає не тільки багато хліба, але й овочів, фруктів. І закономірно, що у Херсоні працював найбільший в Європі консервний комбінат імені Леніна. Ми розповімо про нову автоматичну лінію, яку отримали з Німеччини, якісну, продуктивну. А потім завітаємо у Шуменський мікрорайон. Там саме відкрили нову поліклініку, поліклініку номер 2. Одним із шляхів перебудови, про який неодноразово наголошувалося у партійних документах, є технічне переозброєння і реконструкція підприємств. Наша кінознімальна група побувала на Херсонському консервному комбінаті. Ми вже в жестяно-баночному цеху комбінату. Поточна лінія, яку ви бачите, поставлена західно-німецькою фірмою «Майлендер», з якою комбінат підтримує активні економічні стосунки ще з 1958 року. Лінія хоч і складна, але надійна, пояснював потім слюсар-наладник цеху, він же по сумісництву і оператор Валентин Іванович Букацель. Повністю виключає ручну працю, саморегулюється, високопродуктивна, браку не допустить. А втім, для нашого колективу все під силу. Друга така поточна лінія поки що в стадії монтажу. Електрик Леонід Никифорович Байраченко і механік жестяно-баночного цеху Юрій Леонідович Валуєв ретельно вивчають і перевіряють електросхему. Перших пацієнтів прийняла поліклініка номер 2 Комсомольського району, розташована у самому центрі Шуменського. Красива споруда являє собою сучасний профілактичний лікувальний центр для дорослих і дітей багатотисячного району. За одну зміну тут можуть скористатися медичними послугами близько 1000 чоловік, говорить завідувач дитячого відділення Людмила Яківна Банцова. Мы очень рады, что дети нашего микрорайона получили сегодня такое прекрасное здание. В новой поликлинике будут работать все вспомогательные диагностические кабинеты, которые помогут нашим детям более квалифицированно оказывать медицинскую помощь. А тепер трохи відпочинемо від поля, від портів і завітаємо у село Надєждівку Білозерського району. Там проходили Купальські ігри. Це фестиваль, де і співали, і танцювали, і їли смачні млинці. А потім нас чекає також свято День рибалки. Репортаж, зрозуміло, Василя Мелещенка про здобутки херсонських рибалок, як вони виконали план на 103% і як боролися з браконьєрами. Боремося ми з ними і досі. Напередодні жнив у селі Надеждівки Білозерського району відбулося свято Купальські ігри, розповідає наш кореспондент Наталія Скороход.
Слово, пісня, мистецтво – це неперехідні цінності нашого життя. Із цих понять вийшов великий Гоголь, який до вершин високого таланту підніс народні традиції, що лягли в основу нашої народної культури. Бо ж народне мистецтво, слово, пісня – це те, що робить безсмертним його, тобто народ. Свято Купальське, що відбулося в українському селі, це дійсно свято краси і кохання. Воно співало з початком жнив, найжаданішої пори хліборобів. Перший хлібний сніп підносить директору Ужгоспу «Червоний прапор» Олександру Івановичу Петрині цьогорічні жниварі. Це не просто колос, це дородний, гарячий, народжений жнивами. Ой, несемо ми цю вербу до води, а ви, хлопці і дівчата, йдіть сюди. Будем вербу ми купати, польовими квітками вбирати, квіточками польовими на врожай, щоб родили помідори, огірки, щоб капуста мала гарні головки. Купальське свято у розпалі, тут і запальні танці, і веселі музики, і смачні млинці, які смажать на очах у гостей, і святково одягнені кухарки. І знову пісня «Душа народу». Ей, ходила дівчина, ей, по полю, думала, полить вона тополю. А я цю дівчиноньку пригорну, а я цю тополю огорну до корінця, а я свою дівчиноньку пригорну до серця. Вечоріло, а над ставком, що прилягає до села, ще лунали дзвінкі голоси. Учасники купальського свята веселились, вшановуючи традиції нашого народу, якими він живе з діда-прадіда, яким, як і нашому роду, квітнути і примножуватись. Теплохід Володимир Самойлов носить ім'я херсонського рибінспектора, який загинув у сутичці з затятими браконьєрами. У найвідповідальніший період, тобто під час нересту риби, коли вирішується доля її майбутніх запасів, теплохід став і штабом, і домівкою для оперативної групи рибінспекції, у полі зору якої найбільш напружені місця, скажімо, греблі з щебеню, до речі, насипані самими ж інспекторами, де рибець почувається привільно, як риба у воді, чи в місцях вилову колись численного, а нині такого рідкісного дніпровського оселедця. Тож закономірно, що члени опергрупи не дозволяють виловити жодного надпланового кілограма оселедців. Одне слово, Володимир Соловйов і нині на варті разом зі своїми товаришами примножує рибні багатства Херсонщини, а в рибалок, які дісталися успішного завершення нересту, найвідповідальніша пора – путина. Як же вона проходить, говорить ветеран Ляшенко.
Проходить цього року наша путина в дуже великому напруженні. А чому? Тому що весна затягнулася, вилов риби розпочався пізно, строки вилову короткі, однак рибалки зробили все можливе. Вилов бичка у морі провели і виконали плани першого півріччя до Дня рибалки. Що ж, привітали з цим святом, з цим успіхом наші кореспонденти рибалок. Це були Василь Малищенко і Микола Патрахаєв. Доля гігантів виробництва на Херсонщині виявилася досить складною. І от серед тих підприємств, які дійсно впливали на життя міста, не тільки просто на економіку, хочеться назвати Херсонський бавовняний комбінат. 22 тисячі, в основному красунь, жінок, трудівниць. Сьогодні, на жаль, не мають такої роботи. А от тоді, у 87-му році, на третій фабриці Херсонського бавовняного комбінату запрацював робот. Перший в Україні, другий в Радянському Союзі по виготовленню батистових тканин. Взятий партією курс на інтенсивний розвиток економіки втілюється в життя передовими колективами Херсона і області. У сортувально-тіпальному цеху третьої фабрики Херсонського бавовняного комбінату встановлено автоматичний постачальник АП-18. Це другий у Радянському Союзі і перший у нашій республіці робот, який застосовується у текстильній промисловості. Продукція йде на виготовлення батистових тканин, розповідає начальник сортувально-тіпального цеху комбінату Сергій Миколайович Фролов. Автоматический двигатель АП-18 – первый представитель отечественной робототехники, применяется в текстильной промышленности. Введение одного такого автомата позволит сэкономить в нашем цехе и дать экономический эффект в размере 6 тысяч рублей и освободить от ручного труда 3 рабочих. Качество на данном этапе является основным критерием, по которому мы выбираем в нашем цехе новое оборудование. Особливі умови склалися нинішнього року на жнивному полі Іванівського району. Наші кореспонденти побували на полях механізованої ланки Костенка з колгоспу «Радянська Україна», яка працює на колективному підряді. Ячмінь вродив добре. Зараз члени ланки, які глибоко зацікавлені у кінцевому результаті, роблять все від них залежне, аби весь вирощений врожай потрапив до комор. Сувора зима і весна, незвичні погодні умови, почуття господаря на закріпленій землі зараз цієї пори вимагають єдино правильної стратегії на жнивному полі. Розповідають голова колгоспу Олександр Іванович Німовець та заступник голови Іванівського РАПО Микола Дмитрович Гришко. Этот год особенный, потому что нам пришлось все-таки пересеять 90% озимого клина. У нас в основном сейчас на полях находится ячмень. Для того, чтобы сохранить, ускорить уборку, нужно убрать его раздельным способом.
Учора у зоні відпочинку гідропарку відбувся заключний етап республіканського тижня плавця, який проходив з 12 по 19 липня. Учасниками спортивного свята були тисячі відпочивальників, трудівників міста, гості Херсона. Відбувся масовий заплив через Дніпро. Переможці одержали призи. На березі Дніпра відбулися змагання з важкої атлетики, цікаво проходили змагання з перетягування канату. На центральній алеї парку зібралися любителі шахів. Сеанс одночасної гри на 25 дошках провів майстер спорту Едуард Будович. Відпочивальники були вдячні організаторам спортивного свята, обласній раді добровільно-фізкультурного спортивного товариства «Профспілок». Про болгарів, про угорців, про друзів з Чечено-Інгушетії ми багато розповідали в наших випусках, а от про африканців, також друзів, розповідаємо рідше. Ну, далека ця країна Сьєрра-Леоне і це місто, столиця Фрітаун, з яким ми дружили і дружимо, є вулиця Фритаунська, але частіше згадуємо ми цю країну, коли говоримо, розповідаємо про наших миротворців, вертолітників, зокрема. Ну, тоді делегація з Фритауну відвідала Херсон, наші знімали, це Наталя Скороход, журналіст, оператор Чагін Олександр і радіожурналіст Кругляк. І треба сказати, що дуже сподобалося гостям з Фрітауну все в Херсоні. І підкреслив керівник делегації, що у нас дуже багато спільного. Правда, назвав тільки одну спільну рису – це жара. Триває візит у Херсон офіційної делегації спорідненого міста Фрітауна. Вчора відбулася зустріч представників муніципальної ради Фрітауна з відповідальними працівниками Херсонського міськвиконкому. Голова виконкому Микола Олександрович Калінічев познайомив дорогих гостей з історією Херсона і його сьогоденням, розповів про роботу з виконання наказів виборців. До учасників зустрічі звертається завідувач відділу зовнішніх зв'язків міста Фрітауна Сулейман Джалло. И мне бы хотелось еще раз выразить то, что не смог приехать наш мэр. Так случилось, что он не смог в последний момент приехать сюда, но он сказал, что мы должны продолжать этот процесс объединения городов, и поэтому послал нашу делегацию. Мы являемся частью побратимской семьи. Он попросил персонально вручить это письмо мэру, что я с большим удовольствием и делаю. Географическое положение нашей страны очень далеко от Херсона, но по многим формам, по многим чертам мы очень близки друг к другу. И это можно увидеть на примере, как ваша делегация ездила к нам, и то, что мы сейчас тоже видим. И даже географическое положение говорит о том, что у нас очень много общего, потому что тепло и там, и там. И промышленность почти может как и у вас, так и у нас делать. А ваши люди и наши люди очень похожи. Ну, так говорив гість з далекої Сьєрра-Леоне. Микола Олександр Калінічев вручив посланцям міста Фрітауна пам'ятні сувеніри.
Вчора члени офіційної делегації побували на Херсонському суднобудівному виробничому об'єднанні, відвідали школи, дитячі садки і медичні установи мікрорайонів Корабел і Таврійський. Наші кореспонденти побували на будівництві житлового будинку по вулиці Комкова. Цей архітектурно цікавий дев'ятиповерховий будинок будівельно-монтажне управління «Житлобуд-6» тресту «Херсон-Промбуд» має здати в експлуатацію у другому кварталі наступного року. Різний рівень викладених стін – це не примха будівельників. Він наочно демонструє рівень поставок матеріалів, розповідає бригадир комплексної бригади Леонід Андрійович Ляшко. Проблемы у нас неритмичное обеспечивание материалами, особенно железобетоном. Вот балка 45,5, значит, уже месяц нам не давали. Не получили мы и других материалов. И это, к сожалению, происходит регулярно. Диспетчер ставит эти вопросы перед начальством, но пока все, как говорится, и ныне там. 29 підприємств Херсона змагалися, дружили з підприємствами Болгарії. Матеріал, який зараз ви побачите, розповідає не про змагання, а про виставку туристичну. Вона запрошувала до Болгарії в різні місця, міста. Я двічі був у Болгарії, дійсно там цікаво. І навіть сама країна, ландшафт відрізняється від Херсонського. Коли приїздили наші колеги-журналісти, і ми їх везли від Херсона до Генічеська, вони казали, наче всю Болгарію проїздили. Але треба сказати, що вони засинали у нас десь на півдорозі, тому що незвичний краєвид був степ, рівнина, а в Болгарії то пагорб, то рівнина, то гори. Багато цікавих місць в Болгарії – це і Мадерський вершник на скелі, і перші столиці Болгарії, Пліска, Преслав. Були ми і на відомому пляжі Златні Пясці. Треба сказати, нічого особливого, у нас не гірше. Але все ж таки це була реальна виставка, тобто можна було поїхати в Болгарію, не треба було бути якоюсь дуже заможньою людиною. Все було, як то кажуть, по кишені і цікаво. Шириться міцніше співробітництво між Радянським Союзом і Болгарією. 29 виробничих підприємств Херсонної області мають прямі економічні зв'язки з аналогічними підприємствами Болгарії. Розвивається також і туристичний зв'язок між двома країнами. Саме цим зв'язкам була присвячена болгарська пересувна фотовиставка «Народна Республіка Болгарії. Країна туризму, країна друзів», яка цими днями відкрилась у Херсонській обласній науковій бібліотеці імені Горького. На її відкриття прибули представники Болгарської асоціації з туризму та відпочинку, відповідальні працівники республіканського відділення «Інтуриста», Укрпрофради, Херсонського обкому Компартії України, облпрофради, представники преси, радіо, телебачення, херсонці та гості міста. Після короткого вступного слова представник Болгарської асоціації по туризму та відпочинку Стефан Кіров Стайков і заступник голови міськвиконкому Світлана Павлівна Головатюк перерізають стрічку. Виставку відкрито і, по суті, це новий вияв дружби і співробітництва між нашими партіями, народами в різних сферах політичного, соціально-економічного і суспільного життя, а також розширення географії і можливостей міжнародного туризму. Для болгарина радянський турист – це більше, ніж звичайний гість. Кожен радянський громадянин представляє частку великого народу, який двічі визволяв Болгарію від тяжкого іноземного рабства. Готуй санки влітку, говорить народна мудрість. Уроки торічньої зими підтверджують правильність прислів'я. А як цього року? Чи у всеозброєнні зустрінемо зиму? Наш кореспондент побував на тепловій електроцентралі Херсонського нафтопереробного заводу. Співрозмовник, виконувач обов'язки начальника турбінного цеху Валерій Іванович Криніцин. Ось що він розповів: із 7 котлов, установленных на ТЭЦ, 5 котлов уже отремонтировано, осталось 2 котла. В этом году впервые за много лет нам удалось остановить ТЭЦ на трое суток. За это время было выполнено очень много работы, которые в зимнее время могли бы привести к авариям. Бригади заводських ремонтників працюють на повну потужність. Тон у роботі задають кияни, так називають бригаду Сергія Ємельянова. Коли трапилася біда в Чорнобилі, хлопці без зайвих роздумів записалися у добровольці. Тепер живуть і працюють у Херсоні, добре живуть, славно працюють. Зараз матеріал про місто Лариси Петрушенко. Вона розповідала про вічне, про сміття на північному селищі. Ну, тут звинувачували ми і ЖЕКи, і самих мешканців. Але була і приємна сторінка, сторінка вихідного дня, яку досить довго вела Людмила Кравченко. Починався цей сюжет із синхронів, з голосів людей, які тут живуть. Ми не знаємо, що робити з цим сміттям, до кого нам звертатися. У нас тут і депутат поруч живе, до нього зверталися, але і він нічого не може вдіяти. Ми, мабуть, на площу будемо носити сміття, і нехай що хочуть, то й роблять. І я був у цьому санпарку, на них перебудова не вплинула. Мешканці вулиці Перша Польова, що на північному селищі, кинули і там докір. Вам добре, ви живете в державних будинках. Ми не образились, бо звідки їм знати, що у нас під вікнами та балконами часом по тижню і більше лежать такі купи сміття. Але сьогодні річ не про ЖЕКи та комунгоспи, а про те, що залежить від нас самих. Правда ж, звичні картини, скажете, це діти, а діти виховані, хіба не нами? А тепер давайте подивимося угору. Якою багатою архітектурна фантазія є у мешканців будинків по вулиці імені 200-річчя Херсона.
Не зважили навіть на те, що балкони дивляться на вулицю, і затулили її хто газетами, хто пелюшками, хто рядном. Словом, пішов у хід він всякий непотріб. А що думає кожен з вулиці, ніхто не бачить того обличчя нашого міста. І неоном він не сяє, хоч на балконі все видно. Вийдіть на вулицю і погляньте, як все-таки видно наше загальне обличчя жителя Херсона. Зараз на вулиці чудова погода. Місяць вересень радує нас теплим сонячним промінням. І добре було б у ці вихідні дні побувати біля річки, помандрувати по лісу, завітати до осіннього парку, адже саме тут можна спостерігати, як починається осінь, яку називають чарівною золотою. Початок осені – це і закінчення гастрольного періоду творчих театральних колективів. Зараз в нашому місті перебуває Київський театр драми і комедії. Цікаво, що перші гастролі цього колективу пройшли саме на сцені Херсонського театру. В залах Херсонського художнього музею імені Шовкуненка відкрилась виставка творів нашого земляка, який довгий час жив і працював у Ленінграді, художника Самуїла Невельштейна. Видатний німецький філософ Іммануїл Кант казав, що найбільша насолода – це в здоровому стані відпочивати після роботи. Я бажаю вам здоров'я, хорошого відпочинку і сподіваюсь на зустріч за тиждень у програмі «20 століття. Херсонський хронограф». Пишіть нам, вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. Всього вам найкращого.